Чи є у України зайві гроші? Ну, зайві гроші, які можна було би використати на озброєння, на допомогу Збройним силам. Ну, виходить, що є. Виходить, що є ці гроші. І я говорю зараз не про ті гроші, які витрачаються на високі зарплати чиновникам, премії і так далі. Я говорю про те, чим влада намагається загітувати, замолодити, ну, якби зацікавити в своїй діяльності звичайного українського громадянина напередодні виборів. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Так от, підписуйтесь, поділіться цим з відео з друзями, ну, хай вони знають. Так от, значить, я про кешбек. Для чого взагалі потрібно вводити такі штуки, як кешбек? Ну, для того, щоб стимулювати, ну, продажі. Продажі. Треба стимулювати продажі. Умовно кажучи, є ситуація, коли у людей багато грошей на руках, і тоді влада починає думати, як би так зробити, щоб ці люди більше цих грошей витрачали. Ну от, я відстежував, як це робилося в Китаї. В Китаї влаштовували певні свята, придумували, робили день шоколада, змушували святкувати, фактично стимулювали святкування Дня Святого Валентина, у них його не було і так далі. Тобто держава створює багато різних приводів для того, щоб людина витратила гроші. Кешбек приблизно це сама історія. Ти приходиш в магазин і вишукуєш, за що тобі повернуть гроші, і думаєш, о, я на цьому зекономлю, і починаєш купувати. Ну, це як і розпродажі, і вся інша штука. У мене виникає питання, а чи взагалі сьогодні у українців є настільки багато грошей, щоб держава повинна була думати про те, щоб ми витратили більше грошей? Бо насправді це не економія грошей, це стимуляція. Ну, так само, як і будь-який розпродаж. Ти приходиш на розпродаж, ну так психологія діє. Ти дивишся, о, це коштує всього 100 гривень, а взагалі воно коштує 300. А за 300 воно мені не потрібно, воно мені і за 100 не потрібно. Ну це ж за 100, то я куплю. Тобто всі ці розпродажі, вони для цього і придумували, для того, щоб людина купувала те, що їй не потрібно, бо воно дешево. От кешбек так само придумали. <clears throat> Економісти порахували, що за минулий місяць держава виплатила людям півмільярда, а всього 4 мільярда. Що таке 4 мільярда? Ні, ну ми можемо зараз взяти, сісти, перерахувати, перевести в дрони, перевести в реби. Все це можна зробити. Але я вам наведу інший приклад.
Фонд Порошенка. Ви знаєте, скільки фонд Порошенка з початку війни і до сьогодні, від вторгнення, витратив грошей на допомогу Збройним силам? 7 мільярдів. Ну, це божевільні гроші. 7 мільярдів грошей особисто Порошенко витратив і так далі. А скільки грошей витратила Україна на кешбек цього року? 4 мільярди. Тобто, от візьміть всю допомогу, яку Порошенко зробив для Збройних сил, поділіть її приблизно навпіл, і ви побачите зразу, що втратили Збройні сили лише за оці кілька місяців, коли цей кешбек запрацював. Ну, це божевільна втрата, яка дуже шкідлива для України. Тим паче, нагадаю вам, що не всі гроші ми можемо витратити на Збройні сили офіційно. От ті гроші, які нам дають іноземці, в більшості випадків ми не можемо витратити. А ті гроші, які ми витратили на товари всередині України, і ті, які потім компенсує держава, ми їх можемо витратити. От в чому річ. І виходить, що наша влада такими іграми з громадянами, щоб вони, значить, витратили більше грошей, це перша гра. Ну і друге, ці великі продавці, у яких є ця система, туди більше ходить людей, вони більше купують, більше витрачають, на цьому наживаються ці компанії, ну, дружні, відповідно, банковій. І ключове, ми витрачаємо більше грошей. А армія від цього нічого не отримує. Що треба зробити? Треба перестати гратися в вибори. Бо коли у нас є якісь виплати, і ці виплати напряму фінансуються якимись іноземними державами, ну, цей допомога першокласничкам, першачкам, яка була, вона профінансована одним з урядів, не українських. Окей, ну є уряд, який хоче робити. Якби у нас там, я не знаю, там якийсь уряд взяв би і сказав, всі яйця безкоштовно, ми всі яйця, які продаються в Україні, оплачуємо. Окей, це їхня справа. Ну коли сам наш уряд витрачає гроші, які можна було б витратити на Збройні сили, витрачає їх на щось інше, а потім всі говорять, що Збройним силам щось не вистачає, я би над цим дуже серйозно замислився. Це один з аспектів. Один з аспектів. І я вам скажу так, що я вже помітив оце останні дні, що всі мої відео, які стосуються внутрішньої політики, де я критикую владу, Вони не поширюються Ютубом. Чому це відбувається, я не знаю. Дехто каже, що це через те, що хтось пише на мене скарги, і саме ці матеріали блокують. От коли я Трампа критикую, вилітає. Коли я хвалю навіть когось, нормально. Ну як тільки я починаю говорити про конкретні вади держави, матеріал вмирає. Мені цікава ваша точка зору. Чи це просто нудна і непотрібна тема, така, як була протистояння НАБУ і цього СБУ, така, як стосувалася провалів в організації іноземного легіону, які перед цим були інші. Це просто не цікаво? Чи це все-таки Ютуб не хоче, щоб Банкову хтось критикував? Не можу зрозуміти. Напишіть мені, будь ласка. Слава Україні!